Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді цікава модель від японського бренду SEIKO. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Якщо не придивлятися, який логотип на циферблаті, можна подумати, що це лонжин Dolce Vita або Cartier Tank. Така сама прямокутна форма корпуса та променистий візерунок на циферблаті, як в Dolcevita, а також схоже розміщення римських цифр та відсутність секундної стрілки, як в Cartier. Насправді, це новинка 2023 року із базової колекції SEIKO. Прямокутний циферблат синього кольору. На ньому розміщені білі годинні індекси у вигляді римських цифр. Годинна та хвилинна стрілки також білого кольору. Зверху розміщено логотип бренду. Знизу під міткою 6 годин вказано калібр механізму. Тут встановлено кварцевий механізм 4N30. Точність ходу складає плюс-мінус 15 секунд на місяць. Батарейка розрахована до 3 років роботи. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі має ширину 22,2 мм, відстань від вушка до вушка 33,1 мм, а товщина складає всього 6,9 мм. Важить годинник 61 грам. По всій поверхні корпуса дзеркальне полірування. Ключик прикрашено синім кабошоном. Комплектується годинник сталевим браслетом із 5 ланок. Зручна застібка з кнопками. На задній кришці гравіювання логотипу та характеристик. Коштує ця модель $300 США. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!